You'll <laughs> Вітаємо глядачів телеканалу Чернівецький промінь у прямому ефірі. Сьогодні у селищі Глибоко на Буковині прощаються із Вікторією Тоненчук. Дівчину жорстоко побив 18-річний хлопець. Після п'яти днів у комі від травм несумісних із життям Вікторія померла. Згідно довідки судово-медичних експертів, причиною її смерті стала закрита внутрішня черепна травма. Нині у на неділю провести Вікторію в останню дорогу прийшло сотні буковинців.

Милости после Царство Небесное, Солени Рюховья, У Христа Бессмертного Царя и Бога нашего кровь. покою поколю роби твоя, но представлений вікторії Христе Боже наш, і тебе слава восхилаю, то безначальним твоїм отцем, і присвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині присутствии повехи Господи.

Господь, ко пришедшим к Нему людям. деям, Аминь, аминь, говоле вам, яко слушая слове все моего, и веруя пославшему меня, и мажит вечный, и на суд не приходит оперед, смертью живот. Аминь, аминь, говоле вам, як удалечаш и в гробех. Услышен гласы на Божия и зайду сотворшее благое воскрешение живота, А сотворщие злое воскрешение суда, не за себе творить и не чесажит. Я коре слышу сужду и суд мой праведи, я к волю мою мои. Волей, пославшем все равно Господу помог.

Будь oh, ласка Боли нашей, беды славу своем, с обначальным твоим отцерм все святым, і благим що творящим твоим духом, вений при своей моды вековым, Вже 11 квітня під час засідання Глибоцького районного суду підозрюваного взяли під варту до 9 червня без можливості внести заставу. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Батько та подруги загиблої наголошують не терпіти домашнє насильство та не пробачати кривдника. どうぞ。